Prognoz pogodi на п'ять днів з двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцять третього червня в Україні розквітає ніжна симфонія літа, де сонце переливається з легкими дощами, створюючи затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ласкаво обіймає землю. Давайте зануримося в цю красу. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. У понеділок дощ співає тиху колискову, а вітер західний дев'ять метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс вісім, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять вісім. У вівторок дощ освіжить землю, а легкий вітер десять метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс два, плюс сім, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять вісім. Без дощів, а вітер західний дванадцять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. У понеділок дощ пестить землю, а вітер дев'ять метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс десять, плюс тринадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Ясно, з м'яким вітром дев'ять метрів на секунду, дощ у понеділок. Київ шепоче свіжим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Північ і схід огорнуть дощі, південь та захід зігріють сонцем, а центр із Києвом подарує м'яке тепло. Ці дні нагадують літні казки, де природа шепоче ласку. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід для спокійних прогулянок. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь природою. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.